Коли постає питання, як треба чинити з ворогами, карати їх чи любити, то тоді дехто вбачає в цьому протиріччя між Старим і Новим Завітом. Це все одно, що існує протиріччя між Богом Отцем і Сином. Але таке неможливо. Ісус сказав: я прийшов, щоб виконати не свою волю, а волю Отця. І тому Він роз'яснював Слово, бо воно порушувалось і не виконувалось народом і навіть вчителями, які мали би його зберегти. Як в Старому Заповіті, так і в Новому є дві самі найголовніші заповіді – любити Бога і любити ближнього свого. Те саме стосується і покарання для злочинців. Ісус не відміняв його, навпаки посилив, бо у Старому Завіті карали за злочин, а Ісус сказав, що покарання буде навіть тоді, коли людина допускає собі думку про злочин. Стандарти Нового Завіту вищі, ніж Старого, бо по плоті Богу неможливо догодити. І тому ті, хто жили за часів Старого Завіту, не змогли його виконати, а хто живе по-новому, по духу, той виконує вищі стандарти і тим самим виправдовує старий.